Сьогодні в ніч було вражено декілька підприємств російського оборонно-промислового комплексу. Так, українські далекобійні дрони успішно атакували російське підприємство «Кронштадт» у Дубні на півночі Московської області. Мова йде абсолютно про нове підприємство, яке було збудовано у двадцять другому році. Це нові цехи акціонерного товариства «Кронштадт». Підприємство спеціалізується на безпілотних авіаційних системах, зокрема там виготовляють БПЛА «Оріон», «Іноходець», «Молнія», «Гром», «Геліос», «Сіріус» та інші, там певні комплекси управління. Також воно почало виробляти і далекобійні засоби враження, наприклад, ту крилату ракету «Бандероль», про яку звітувало наше головне управління розвідки, як такий новий дешевий зразок ракетного озброєння, який росіяни збиралися чіпляти до «Оріону». І фактично також цей засіб враження виготовлявся на цьому підприємстві. Місцеві зафільмували низку влучень по підприємству «Кронштадт» нашими дронами «Лютий», які от доволі точно вражали е, цей завод. Також з'явилося відео, де видно наслідки цього удару, де, власне, оці конструкції заводу вигнуті назовні, тобто фактично підтверджують те, що був вибух всередині приміщення цього підприємства. В цьому ж населеному пункті в Дубнах розташовано ще одне російське підприємство – це завод «Радуга». Його вразили дрони Служби безпеки, а це, це досить близько від підприємства «Кронштадт». І «Радуга» виготовляє крилаті ракети Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, а також це модернізує ракети Х тридцять два. І ще з підрозділи Сил оборони уразили ще одне підприємство «Ангстрем», також у Московській області. «Ангстрем» – це, власне, компанія, яка виготовляє мікроелектронну компонентну базу, яка використовується в різних зразках російського озброєння. Таким чином можна стверджувати, що цілком реалістично виглядає концепція вже не, не стільки на полювання на російські ракети, як можливість перенесення тяжіння на знищення саме промислових потужностей ворога. Тим більше, що, як бачимо, протиповітряна оборона Росії не є такою ефективною. Але тут є певний нюанс. Окрім підготовки якісної розвідувальної інформації, де саме треба вражати найбільш такі вразливі ланцюжки російського виробництва, якщо підприємство «Кронштадт» – це нове і таке достатньо не потужне підприємство з точки зору будівель, то якраз от «Радуга» – це такий старий радянський зразок низки будівель, які треба вражати саме потужними засобами, які повинні мати, ну, потужну бойову частину, більшу навіть, чим у наших дронів. Потрібно, звісно, далекобійне ракетне озброєння. В цьому сенсі важливо те, що сьогодні відбувалося в Німеччині, де була зустріч президента України, а також канцлера Німеччини Мерца, де якраз обговорювалися перспективи співпраці з Україною і де Мерц заявив про те, що буде подовжено військову допомогу Україні. Було заявлено про те, що пакет військової допомоги, як сподіваюся, цього року буде сягати п'яти мільярдів євро. Також Мерц заявив про те, що фінансуватиметься значна частина витрат на Starlink. Також він повідомив, що Німеччина з Україною укладе меморандум щодо намірів закупівлі далекобійних систем українського виробництва, і це нова сторінка українсько-німецького співробітництва. Про моделі цих ракет далекобійних не згадується. Перед тим були, до речі, публікації в Більді, де йшлося про те, що йдеться про ракету з дальністю дві з половиною тисячі кілометрів. В Україні таких ракет немає. У нас є «Нептун» з максимальною дальністю вісімсот плюс, але у будь-якому разі, ймовірно, що оцей напрямок співпраці з Німеччиною буде стосуватися не лише фінансування тих чи інших наших проєктів, а також передачі певних комплектуючих устаткувань, яке дійсно дозволить створити, можливо, нові крилаті ракети на додачу до того арсеналу, який на сьогодні є в Україні. Також, звісно, порушилось питання про можливість передачі таурусів, але це скоріш напрямок, який поки що навряд чи реалізується найближчим часом, тому що Німеччина все-таки має обмежену кількість цих таурусів, і в будь-якому разі ставка на фінансування нових проєктів для Німеччини виглядає більш ймовірною, ніж передача тих чи інших зразків існуючих ракет, зокрема тих же таурусів, які зараз ми бачимо на нашому екрані. А далі ми будемо говорити про те, як всі ці зміни впливають на європейську, американську і українську спільноту, коли ми говоримо якраз і про нашу кооперацію з закордонними партнерами, і дії Російської Федерації на лінії фронту. Зараз до нас долучається Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, а також співзасновник консорціуму оборони інформації, яка об'єднує низку аналітичних структур України. Пане Олексію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас навзаєм, вітаю глядачів.
Хотів би, щоб ми продовжили нашу розмову, відштовхуючись від спільної конференції президента України і канцлера Ф Р Н Фрідріха Мерца, на якій було сказано про значні пакети і військової допомоги, і знаємо про скасування заборони на використання далекобійної зброї, про що також говорив Мерц, і, можливо, якраз про ситуацію з Таурусами. Чи є оці дії, заяви, цей візит, власне, ознакою того, що зараз Європа має таку певну консолідовану позицію щодо відповіді на дії Російської Федерації, і чи можна говорити, що саме зараз уже Німеччина перебирає на себе роль лідера в Європі як держави, яка і подає приклади, і забезпечує те, що зараз потрібно Європі насамперед в першу чергу і потрібно самій Україні?
Ну, якщо додати до цього переліку те, що Німеччина активувала постійне базування бригади в Литві на зоні ще одної такої російської загрози, то можна сказати так, політика Німеччини ну, суттєво змінилась, і вона вже у цьому сенсі відчуття себе як лідера Європи, який має забезпечити у тому числі колективні інтереси безпекові і в рамках Є С, і взагалі Європи. Ну, не можна сказати, що саме Німеччина стає єдиною такою країною. Добре те, що є низка країн в Європі, які бачать себе такими європейськими лідерами, готовими, попри всі негаразди, які зараз все ще існують із Сполученими Штатами, перед обличчям російської загрози, готові об'єднувати зусилля і знаходити конструктивні рішення. Це Німеччина, звичайно, це Польща, звичайно, це Сполучене Королівство і, звичайно, це Франція. Принаймні ці країни ведуть Європу у такому напрямі, коли Європа стане більш здатною себе захищати. Ну, а те, що зараз говориться і заявляється з боку Німеччини, тут ще є, звичайно, політичний елемент. Є таке враження, що росіяни все ж таки після певних намагань їх в чомусь переконати, у тому числі з боку найбільш лояльного до Росії політика західного, як такого як Дональд Трамп, все одно вони більш схиляються до того, щоб продовжувати війну, організувати новий великий наступ і спробувати отримати те, що вони ще не отримали, через воєнну силу. Ну і на цьому фоні такі заяви і такі дії Німеччини, вони збільшують невизначеність для Євро... для Росії у разі наступу, особливо на фоні саміту НАТО, який наближається. Ну і таким чином це сприяє миру, навіть якщо реальні постачання і реальний, ну, матеріальний такий аспект цих заяв не буде таким же великим і таким же швидким.
Мерц згадував про меморандум, який там має визначати умови припинення вогню і таке інше. Він сказав про те, що Москва хоче виграти час. Ми досі чекаємо на меморандум, який Росія обіцяла запропонувати ще минулого тижня. Його немає. І виникає питання, яка взагалі оця гра з, з меморандумом насамперед з російського боку? Як ви це оцінюєте? Відтягування, створення там передумов розбрату серед європейців і американців, висування неприйнятних умов. Яку гру веде Росія з, з цим умовним документом?
Росія хоче зберегти на своєму боці Дональда Трампа і частину політиків, які, ну, уважно ставляться, ну, скажімо, бажають, бажають Росії певного там успіху, умовно кажучи. Це вона хоче, але мені здається, Росія просто боїться сказати те, що вона, те, що вона хотіла б сказати. В принципі, от тут є, що залишається певна територія для переговорів, тому що таке враження, що після кількох скасованих дедлайнів з боку Сполучених Штатів, спочатку, ну, нагадаю, вони говорили, тут ми тільки веде переговори такі сепаратні з Росією, потім виявилося, що вони не дуже готові, почали звертатись до європейців, до Сі Цзіньпіня, до Реджепа Ердогана. Потім сказали, що е, перемир'я, якщо не завтра, то санкції. Потім виявили, що і це скасовано. І от зараз ця історія з меморандумом – це, ну, останній такий рубіж, за яким вже не може бути відкладення. Він може бути або реалістичний, або ні, як сказав Дональд Трамп Путіну. І Путін це визнав, що цей Трамп попросив, що цей меморандум був реалістичним. От росіяни намагаються знайти такий, таку формулу в цьому меморандумі, щоб Дональд Трамп зміг сказати, що він нереалістичний. Але, схоже, схоже, виходячи з того, що вони говорять і про відновлення Радянського Союзу, і про, і про всі ці колишні забаганки, вони все ж таки хочуть повторити ті документи, які вони вже написали і представили у грудні двадцять першого року перед широкомасштабним наступом. Вони хочуть, але все ще бояться. І на цьому фоні, в принципі, Сполучені Штати, вони сказали це, це вже Кіт Келлог сказав, що Україна представила своє бачення в рамках таких от переговорів прямих Сполученим Штатам представила. А от щодо змісту російського меморандуму, є тільки, тільки зливи. От Reuters щось написав про це. Ну, судячи з того, що пише Reuters, залишаються, ну, Росія не змінила свої забаганки порівняно з груднем двадцять першого року. Ну і таке враження, судячи з того, що ми бачимо із дронами, і з концентрацією військ, вони все ще готові от, ну, піти, або скоріше готові піти на таку спробу ще одного великого наступу.
Тобто можна очікувати, що е, політичні рішення щодо припинення вогню, вони просто нереалістичні. Росія буде здійснювати зараз наступальні операції або намагатися їх здійснювати щонайменше до осені, і лише з осені ми, ймовірно, вийдемо на новий цикл більш-менш реалістичних перемовин з агресором спільно з європейцями чи американцями. Такий сценарій ймовірний чи, можливо, якісь інші дії?
Ну, виходячи з того, що Росія намагається донести світу, то приблизно так і виглядає, що вони можуть перемогти, і навіть частина політиків говорять, ну, таке от підготовка такого великого гібридного, можливо, наступу, ми, ми її бачимо. Ми бачимо те, що запустились канали інформації російські, з іншого боку, запустились такі от контрканали, які говорять, що треба готуватись, літають дрони, концентруються війська, але що тут треба сказати? Дуже важко уявити таку операцію росіян, все ж таки, ну, все ж таки, там немає таких сил, щоб вони швидко могли досягти успіху. Уявити таку операцію на фоні саміту НАТО, який вже менше ніж через місяць, коли Дональд Трамп буде, буде в, в Європі, він приїде, і невідомо, як, ну, можна тут і догратись з боку Росії, можуть бути такі прийняті рішення, коли ще ніколи не приймалось, якщо на фоні такого великого європейського зібрання, трансатлантичного зібрання, Росія буде намагатись вести велику воєнну операцію. Ну, якщо її не буде до саміту НАТО, то ну, невідомо, що на цьому саміті буде вирішено такого і які будуть умови, можливо, взагалі Росія і не наважиться. Тобто Росія демонструє зараз, що вона хоче, ну, хоче воювати, тому що не знає, як припинити війну. Припинення бойових дій вони, вона вважає програшем, про, про що, власне, я говорила Україні на прямих переговорах, що вони що вони цього не хочуть, це неприйнятно, цього вони не обговорюють. Вони хочуть капітуляції на фоні продовження бойових дій, капітуляції України. Але як вони це здійснять, от виходячи з того, що, що невизначеність для Росії збільшується через європейські і американські постачання зброї і дозволи, на фоні того, що ну, рішення навіть Дональда Трампа можуть бути неочікуваними для Росії, і е, наближається саміт НАТО, дуже визначна для європейської безпеки події, то невідомо, коли ж вони наважаться на таку операцію.
Чи можна, от виходячи з ваших висновків, говорити про те, що можемо очікувати певних рішень з боку Сполучених Штатів, аби була можливість купувати американську зброю за європейські гроші, або, можливо, варіант, коли Конгрес або Трамп зважиться на власні пакети військової допомоги Україні?
Власні пакети я не думаю, але відбувається щось дуже важливе от в такій оборонно-промисловій спільноті. Ну, по-перше, з точки зору формування нового бюджету на наступний рік з вересня, там, ну, там, там зіграна певна гра, і вона узгоджена з, з точки зору фінансування різних оборонних програм, включаючи нових от, технологічні компанії, старі, і винищувачі п'ятого покоління, і роботи над винищувачами шостого покоління. І судячи з того, що от Європа зробила такі кроки на подальше озброєння України, виглядає так, що досягнуті певні компроміси із Сполученими Штатами стосовно переозброєння самої Європи. Ну, якщо дуже грубо так дивитись, то коли Дональд Трамп йшов до президентства другого, він сказав, ну, фактично вони це говорили, європейці мають заплатити більше за оборону, на, на ці гроші мають бути куплені американське озброєння, ну і в цьому ціль. Європейці, звичайно, говорили, що якщо вони будуть витрачати більше на оборону, то це буде на європейську зброю, але виявляється так, що оборонно-промислові потужності європейців не такі вже великі, і тому йшла така торгівля, скільки ж у тому новому пакеті озброєнь Європи, Європа переозброїться, буде американського, буде європейського. От мені здається, що знайшли ті відсотки. Це вже формалізовано, ми бачимо, що такі компанії, як Lockheed Martin, підписують меморандуми і договори в Європі, щоб виробляти на європейському ринку. Тому, я думаю, тут щось таке дуже важливе відбувається, що дозволяє, відкриває шлях для перезброєння Європи за участі американців. Це означає, що вся та зброя, яка зараз буде замінюватись, вона, Україна має високі шанси на цю зброю. І от ми чуємо перші такі сигнали, що ну, відносно старі, але дуже ефективні ракети «Таурус», скільки б там їх не було, ну, можуть потрапити в Україну, а можливо не тільки це.
Тобто ви вважаєте, що передача Таурусів – це цілком ймовірний крок з боку Німеччини, попри різні оцінки навіть і досі про те, що Німеччина не буде передаватиме ці, ці озброєння саме з огляду на малу кількість цих ракет, власне, які потрібні для Бундесверу, для НАТО?
Ну, я б не сказав, що їх мало, навіть якщо оцінки там, що їх із шістсот, сто, двісті у доброму стані, там вони їх модернізували і дооснащували, ну, сто ракет «Таурус», це означає, що кілька десятків, ну, можливо, три ракети на ціль, ну, добре, будемо вважати, що не ідеальна там ефективність, але три ракети На ціль. Це означає, що кілька десятків таких цілей, як мости, аеродроми, захищені бункери, це ж бронебойна, не бронебойна, бетонобойна ракета, можливо, єдина на Заході. Вона створювалась на досвіді холодної війни, на тому, що Німеччина мала приймати участь у зупинці великого російського радянського наступу, тобто знищувати задні ешелони, їх логістику. З точки зору знищення логістики великого російського наступу, навіть сто ракет – це дуже значна додаткова невизначеність для Росії. Плюс інше озброєння – це ще додаткова невизначеність. Тому я не виключаю, що якщо Росія дійсно почне такий великий наступ, то ракети «Таурус» можуть швидко опинитись в Україні. Ну, не тільки вони, але і навіть ці ракети можуть опинитись. Але ж знову-таки подивимось, чи наважиться Росія дійсно проводити такий великий наступ, який вона анонсує через свої різні джерела і от, ну, такі, таку свою поведінку.
Пане Олексію, дуже дякую за ваші оцінки. Готовий поділити оптимізм, поділяти оптимізм з приводу Таурус, Таурусів. Сподіваюся, що це так і буде. Нагадаю, що моїм співрозмовником був Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. І таким були основні воєнні підсумки цієї доби. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі «Еспресо».